Вітаю наших глядачів в програмі «Даю слово». Сьогодні народний депутат України трьох скликань Ігор Молоток. Ігоре Федоровичу, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, дев'ятий місяць війни, і знаєте, от, мабуть, підсвідомо кожен е, чекає от рік, двадцять четвертого лютого, це буде рівно рік, як триває війна. Не знаю, чи закінчим, закінчиться гаряча фаза війни до цього часу, але сьогодні так само багато дуже людей згадують, як все починалося, в якому, в якій ситуації кожен з нас тоді був і як все це оцінював, як двадцять четвертого лютого почалось для вас.
двадцять четверте лютого прокинулись десь о четвертій, о четвертій п'ятдесят, вибухи, Київ, паніка, ну, скажімо так, паніка, ми бачили через вікно, що там відбувалося, люди кудись їхали. У нас зразу виклики, і десь о восьмій чи о дев'ятій ми поїхали в Верховну Раду приймати рішення. В Верховній Раді зібралися всі напружені. Ну, така тяжка, чесно кажучи, ситуація, нерозуміння, що відбувається. Після Верховної Ради зібралися з двома колегами і сказали, будемо йти, брати зброю і залишаємось в Києві, боронити Київ. Не розуміло, що відбувається, інформація була різна. Київ за три дні. Я пам'ятаю, приїхав ввечері, вже не ввечері, десь о другій чи третій годині під Верховну Раду, подивитися взагалі, що там відбувається. Тільки стояли військові, поліція і, значить, якийсь там чоловік грав на флейті, грав гімн України. Організація блокпосту, потім купа телефонних дзвонків мешканців півночі Сумщини, які сиділи в підвалах, сиділи в метро, це вже тиждень пройшов. В метро, які якісь там на парковках сиділи, просто в, очікували, не знали, що, куди рухатись. Зорганізували їм, значить, автобуси, коридор. У нас є такий табір, Центр олімпійської підготовки. Там зорганізували польову кухню, карімати. Ну, було дуже так цікаво, люди приїжджали. Там ціла як, як автобусна така автостанція була.
Ну, така напружена була ситуація.
Ну, найскладніше, мабуть, було ви в Києві, родина в Києві, але ж е, на виборчому окрузі також є родичі, є друзі, мама.
Потім,
Е, ну, не було такого, да, от роздвоєння, куди, кому першому допомагати, що робити? Як ви себе от мобілізували на той момент?
а, ну, паніки такої не було, точно було свідомість, що потрібно допомагати людям. Мама не виїжджала з Шостки, вона завжди знаходилась там, донька, онуки, зять, усі були в Шостці і, скажімо так, ми приїжджали, допомагали і так далі. Були люди, які взагалі свідомо допомагали Збройним силам, вони вказували на те, де знаходиться колона рашистів. І фактично з цього розпочався проєкт «Щит Фантом». Це пересувна відеоспостережна станція, яка в режимі може онлайн надавати інформацію в, без електрики, без інтернету може надавати, значить, інформацію. Так, отак відбулося перші наші відомості про те, де знаходиться колона, і наші байрактари наносили враження там. А потім уже «Щит Фантом», це вже став, скажімо так, їх почали ці комплекси ставити на пікапи, і зараз вони працюють вздовж всього кордону з, ну, на Сумщині і в, працюють в найгарячіших точках на Донбасі. Якщо повертатись до перевезень, ми перевезли більш ніж ну, приблизно тисячу людей. Ми всі думали, що зв'язку не буде, Київ буде в оточенні, їжі не буде, світла не буде. Це, знаєте, як мені подобається такий вислів. Ми така нація, що нам спочатку трошки страшно, а потім начхати. А якщо нам начхати, то хай бояться усі.
Тоді всім страшно, да.
Да. І оце, і оце точно я пам'ятаю, як це було. Зброю взяли, навіть не розуміючи, ну, в мене досвід людини зі зброєю, точно я розумію, і, і, і ми могли пристрілювати, і, і поводитися, і так далі. А хоча половина хлопців, які стали з нами, взагалі не мали досвіду зі зброєю. Але навчилися, зараз ці хлопці воюють, зараз ці хлопці на передовій. І я ще пам'ятаю тих хлопців, які, яким ми допомагали, приїжджаючи на Донбас в чотирнадцятому році, ті ж самі сумчани. І зараз я от нещодавно повернувся з Донбасу, ті ж самі хлопці воюють зараз так
Ну, а до речі, от, е, у вас є якби досвід такий, що ми можемо зараз порівняти, е, наскільки оснащення армії, ставлення до армії було тоді у чотирнадцятому році, е, яким воно було в двадцять четвертого лютого і наскільки змінилася ситуація сьогодні з оснащенням, взагалі з м, постачанням армії, ну, з авторитетом армії, з військовим цим досвідом, да, от, ну, ми так шикарно зараз б'ємо ворога.
Переважна більшість військових, які поїхали в чотирнадцятому році, це ну, дев'яносто відсотків вони були безробітні. Ми приїхали в розташування нашого батальйону, не буду називати якого, і ну, комбат мені каже, ну, Ігор, ну, ну дійсно, люди не розуміють взагалі, що таке зброя, відношення до армії, ну таке собі. В нас не було броніків, я їм привозив, не було, скажімо так, елементарних речей і по їжі в тому числі. Це чотирнадцятий рік було. Вже через два роки це зовсім інші люди. А, такий а, пройшов відбір, вже залишились ті, які вже свідомо хотіли воювати і вміли воювати. Це неправильно, але скажу, що нам дали вісім років створити з армії дійсно армію. Тому що до чотирнадцятого року, це знає кожен, у нас фактично не було армії. Але найголовніше, я думаю, що ми виховали, наше суспільство виховало тих генералів, які воюють сьогодні, і які сьогодні дають результати. І тут точно у кожного українця немає сумніву в тому, що ми на правильному шляху. Да, дійсно, наші перемоги сьогодні, за цим стоїть, ну, велика ціна. Ціна – це, це життя наших воїнів. Ми практично щоденно чуємо по Сумщині похорон, і це прикро дуже. Але між тим ми чуємо і нашого генерала Залужного. Чуємо в тому а, сенсі, а, коли йде джей двадцять, до речі, і ми чуємо, що ніяких перемовин без України не може бути. І що ніхто не може нам а, ставити якісь умови, поки не буде звільнена наша земля.
І це вже суспільство до цього зазріло. І це військові до цього. І немає ніякої політичної гри і не може бути без військових і без суспільства.
Ну, а ви погоджуєтесь з тим, що от на початку, коли перші наші переговорні групи їздили на початку ще агресії, там давали такий термін на сім років чи на п'ятнадцять, там припинити всякі розмови про визволення Криму.
На п'ятнадцять.
Ви з цим погоджуєтесь?
Є люди а, голуби миру, а є яструби. Яструби війни. Так от, у нас майже дев'яносто відсотків людей на півночі Сумщини, та й взагалі вони були голуби миру. Всі казали, ну тут прикордонна область, ну давайте ми мирним шляхом, щоб, скажімо так, не було війни і не було втрат людських. Бо ми всі розуміли руйнування і до чого це могло призвести. На сьогоднішній день я, ну, тоді я був, скажімо так, за мир, за дипломатичні вирішення питання. На сьогоднішній день, після повномасштабної агресії, після того, як уже перетнули червону лінію, після того, як розпочалося, скажімо так, руйнування і знущання над нашими людьми, ми точно усі стали яструбами. І якщо ще на перших днях можна було, повертаючись до вашого питання, можна було ще розглядати Крим як, скажімо так, платформу для перемовин, тоді наші переговорники казали там п'ятнадцять років, давайте не будемо повертатися. Є і зараз така модель, але зараз суспільство вже не погодиться на це. Зараз уже ті, ті, які розмовляли там на російській мові, ті, які більш-менш, скажімо так, з такою повагою відносилися до росіян, зараз вже змінили свою думку на яструбу війни. Так що на сьогоднішній день я згоден з паном Залужним, з нашим генералом, що поки не повернуться українські землі до дев'яносто першого року, це той, скажімо так, Рубікон, до якого ми повинні повернутися.
Ну, от ви говорили, що були на Донбасі, безумовно, ви проїжджали ці звільнені території, там дуже великі руйнування, і там люди, які пережили окупацію, скажімо так, і короткий час, і може той довший. І от Крим, ми говоримо, вісім років уже в окупації, там дуже потужно Росія створювала там такий військовий майданчик. На ваш погляд, наскільки зараз люди сприймають Україну дійсно як визволення? Чи це буде надто важко зробити ці території, які раніше були окуповані, знову, щоб вони, ну, реально були українськими, а не ворожими до нас?
А, там, де я був, скажімо так, ну, можу назвати таке селище, яке ми два чи три роки перейменовували тому, це Нью-Йорк. А Нью-Йорк якраз він знаходиться на лінії розтину, там, ну, скажімо так, недалеко йдуть вісімсот метрів йдуть бойові дії. І ми зустрічалися з людьми там, спілкувалися. Там війна йде вже вісім років. Ну, тобто, немає доріг, а, зараз немає світла, тепла, їжі. Гуманітарна така собі, скажімо так, тяжка ситуація.
Катастрофа, може навіть.
Ми приїхали, от вісімсот метрів стоять, так, двісті метрів стоять наші військові, кордон наш, ну, скажімо так, окопи наші. І стоїть п'ятиповерховий будинок. Значить, бачу, сидять на лавці дві бабусі. Хлопці там стоять в машині, і хлопці мені кажуть, та це, скажімо так, люди, які нас не підтримують. Ну, бо іноді дулю в кармані тримають. Я поспілкувався, кажу, да моїй мамі вісімдесят вісім, ми ж теж живемо на кордоні з Росією. І можна було б змінити щось. Дали їм тушонку, дали їм там воду. Але вони все рівно сказали, хлопці, якщо б ви не прийшли, у нас би нічого такого не було б. Ми, аналізуючи це, аналізуючи, там рядом Горловка ця, Майорськ, за який йде зараз боротьба. Я кажу, а що ви дивитесь? Ну, яка програма, де у вас інформація і так далі. Ну, от нам включають там світло отам-то. І у нас ми бачимо телебачення, те, що з Горловки, те, що російське. Ну, що, про що вони можуть казати і а, як вони можуть нас підтримувати, якщо в них телебачення добиває а, російське? Радіо в них російське. Те, що а, говорять погано все про нас, про людей, які там, а, про хлопців, які захищають, от вони і чують. Перше, нам потрібно нашу зброю, це для таких місцевих населень, це потрібно взяти нашу інформаційну. От е, е, канал С Т С працював і в окупований час, і в окупований час доносив інформацію, що потрібно е, робити людям і як допомагати людям. Оце е, та ж сама зброя для Ну, звичайно.
Інформація – це зброя, так.
І ми не можемо зараз, е, наприклад, взяти і от просто так змінити настрій людей, яким кожного дня розказують, що а, українці погані.
Ігорю Федоровичу, дуже таке надзвичайно актуальне питання. Я б сказала, це та ситуація, коли за різними оцінками у нас, хто говорить чотири мільйони, хто сім, хто навіть більше називає тих людей, які виїхали в Європу, рятуючись від окупації, від обстрілів і так далі. Це переважно молоді люди, це жінки з дітьми, це генофонд нації. І сьогодні важливо, чи повернуться вони назад. Це залежить від того, куди буде повер... чи буде куди повертатись. Є програма відновлення, я знаю, і на Сумщині є, і загалом по Україні, і міжнародні донори говорять про, от була конференція в Лугано, да, по відбудові України. Як іде ця робота? От ваше бачення, ви все-таки народний депутат, ви маєте більше інформації. Наскільки ми можемо розраховувати на те, що все-таки повернуться до нас назад наші люди?
Що людям потрібно для того, щоб повернутися?
Житло, робота, садки, школи, медицина і так далі.
Да, умови, нормальні умови, при яких вони будуть, найголовніше, значить, в затишному селі отримувати заробітну плату і бачити якесь своє майбутнє. Наприклад, я люблю всю Україну, але я мешканець Сумщини, і мені точно хочеться знати, що буде з нашою прикордонною Сумщиною, де майже шістсот кілометрів кордону з Росією. Ми повинні зробити тут такі умови, щоб люди хотіли приїхати сюди. Це настільки ризиковано на сьогоднішній день думати про майбутнє, а що ж буде з ворогом, який несе, кидає в нас бомбами. Є багато, скажімо так, проєктів, і один із прикладів або проєктів є на, на прикладі взяти, зробити демілітаризовану зону сто кілометрів з Росії під наглядом міжнародних партнерів і, наприклад, Китаю, який взя, візьме на себе обов'язки. І з нашої сторони це відвести пушки, гармати, які пуляють в один одного. І залишити тут військових, залишити тут, збудувати ту ж саму стіну, яку, скажімо так, з якої сміялися давно з Яценюка, але зараз будують. Значить, стіна, якщо взяти папери і дивитися на цю стіну, стіна – це не та сітка, яку, яку бачили, що вона повалилася. Стіна – це цілий комплекс інженерних споруд і електротехнічних, відеонагляду, відеонагляду в сучасному розумінні цього, ночного бачення, з зв'язку з супутниками, з передачею інформації На, на ситуаційні центри. Оце стіна. Тобто сама стіна, вона буде проводити розподіл, отаку стіну потрібно зробити. А вже інженерні споруди будуть давати, щоб ніяка техніка не приїхала, не квадрокоптер не прилетів, не дай Боже, ще якась там бомба не прилетіла. Не можна одночасно все зробити по всьому кордону, точно. І ми робимо, скажімо так, і вкладають держава гроші на Волині, і робиться такий показниковий, скажімо так, кордон. Але я думаю, слідуючим кордоном повинна бути Сумщина.
Давайте поговоримо про державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. От, е, трильйон чотириста чотири мільярди – це військова, якби, складова фінансова, яку виділили. І в нас дефіцит бюджету, той, що залишається, ну, практично е, видатки в нас вдвічі більші, ніж доходи.
Ми виживаємо на сьогоднішній день за рахунок міжнародних партнерів. Економіка практично лягла, і, і це не має таємниці. Так от, слідуючий бюджетний рік теж взяли на себе, скажімо так, зобов'язання деякі страни, країни, які, наприклад, кажуть, дайте нам частину в освіті, частину в, в медицині і так далі, так далі, в напрямках, де вони зможуть допомогти. Там не просто у міжнародних партнерів взяти гроші. Точно не, вони беруть повну інформацію, що було, що є, які потреби, потреби потребують на сьогоднішній день, і допомагають. І з цим, я думаю, що не буде великих питань, точно нам допоможуть, точно нам дадуть можливість, скажімо так, вижити. В мене вже є досвід формування десятого бюджету. В десять років я вже працюю в бюджетному комітеті, і я сразу сказав, що цей бюджет військово-соціальний. Військово. Бо без підтримки військових, ви правильно сказали цифру, там один трильйон чотириста чотири мільярди з копійками витрачено, ми запланували. А потреб військових ще більше. І все буде залежати від того, скільки потрібно, потребує грошей визволення Донбасу, Криму. Ми знаємо, що щас, зараз ця навала з Херсону піде на Донбас. Ми все це бачимо, і військові, з якими ми спілкуємося, теж це бачать, відчувають. До речі, повертаючись до того, що були з хлопцями на Донбасі, Вони теж переживають, теж втрачають побратимів, але на, налаштовані, ну, дуже серйозно. Налаштовані захищати нашу землю.
Росіяни руйнують всю інфраструктуру, і підприємства, і енергетику, і так далі. Як ви бачите взагалі, якою має бути економіка України після війни?
Керівництво держави повинно зробити такі передумови перед міжнародним суспільством, що тут би захотіло вкладувати гроші в Україну. Те, що пріоритет, що у нас є, це у нас є руки, розумні люди і є наша земля. Ми вже в апріорі аграрії, і ми вже годували Європу, Азію своїми, своїми виробами. І ми будемо це продовжувати. В нас це виходить, і ми це вміємо. Але сучасні технології дають нам можливість розвиватися і далі. Вже є програми, як відновлювати Україну. На сьогоднішній день, ну, я не хотів би забігати вперед, але я дійсно хотів би, щоб ці технології, які нам пропонують зараз, вкладалися, ну, не на любиму а, нашу там Західну Україну, а, а й на Сумщину теж. Всі програми, які у нас є, ми хочемо, щоб були а, впроваджені на многостраждальній Сумщині, до речі, а, Донеччині, Луганщині, Херсонщині. Ті, а, ті, на ті області, Чернігівщина, ті області, на які позарились росіяни. Вони не позарились на Західну Україну. Вони позарились тут. Вони розум... думали, що тут а, руський мір. Їх чекають. Ніхто нікого не чекає. Я казав вже, що а, до, після двадцять четвертого, хто і хто симпатиком трошки був, зараз точно вже, вже не симпатик, а точно а, вже розуміють, а, що Росія несе тільки горе. Нам потрібно відкритися на державному рівні, на законодавчому рівні, відкрити можливості для всіх розвинутих а, країн з технологіями, які дають можливість а, бути стартапами на Україні. І тоді у нас все вийде. У нас є люди, є бажання, тільки потрібна допомога.
Я бачу у вас в кожній відповіді величезний оптимізм. От що вам, е, в чому сила ваша? От що дає вам цей оптимізм? Що його народжує у вас? Я теж вірю в перемогу, але от, ну, мені хочеться знати, що вас надихає.
Той, хто мені скаже, що двадцять четвертого, чи двадцять п'ятого, чи двадцять шостого перші дні а, не боявся, то я не повірю. Ну, ми точно не розуміли. Ми а, першого, перші дні зустрічалися з а, Кличко, а, ну, коли приїжджали а, до ка ем де а. І з ними всіми спілкувалися, всі зі зброєю, всі сидять. Ми приїхали в якийсь там охотничий магазин, значить, одяглися в таку військову форму, щоб більш-менш, щоб не цивільне, щоб коли ти з автоматом ідеш, щоб було розуміння, що ти трошки до військових іде. Але ні в кого не було розуміння, що робити. Всі там робили по своїй справі, скажімо так, блокпости, ще щось, допомагали людям. І це, коли це бачиш, коли кожна людина свідомо береться за зброю і щось робить, тоді це надихає.
Самоорганізація в нас на вищому рівні, да.
Самоорганізація. І коли ми бачимо, що у нас іще й виходить, от я приїжджаю, приїжджаю на Донбас, да, там тяжка ситуація, загиблі, поранені, але взяли Херсон. Все, хлопці, вже все. Взяли Херсон. Тобто наші перемоги і наше суспільство, і наше надихання, і моє надихання – це всі перемоги. І робота кожного на своєму фронті. Той, хто сидить тут, допомагає, точно допомагає. І е, тоді ми бачимо, що да, дійсно він вболіває і допомагає Україні. А допомагають у нас майже дев'яносто відсотків людей, кожен на своєму місці, вболіває за Україну. Оце надихає. Надихає моя мама, яка там з такою, каже, я, в неї було вісімдесят вісім років. Я кажу, мам, я в Верховній Раді сесійній не можу приїхати, але заспівай нам, хлопцям, пісню. Ну, там вона заспівала там, на українській мові, там, значить, а потім кажу, а от ту російську пісню в тебе гарно виходить. Вона каже, ні, на російській мові не буду. Мама там сорок два роки пропрацювала на військовому заводі, ну, скажімо так, ще, ще та людина з радянських часів. І, а я ж, до речі, там, коли приїхав, може ви бачили в Фейсбуці, приїжджаю, а в неї така, ну, лампочка маленька горить над, над столом. І вона щось там на кухні робить. Я кажу, а вона на батарейках, та лампочка, яка діод, світодіод. І вона, скажімо так, світить. Я кажу, мам, так світло ж є. А світло виключають два через два. Ну, там. І я кажу, світло є. Вона каже, ні, я економлю, мені, мені це не потрібно. Мені вистачає, я там собі їжу приготую і все.
І я, водій мене Віталік каже, ну цю націю не переможе ніхто. Бо ну, настільки свідомість, настільки от, е, відповідальність, ну це, це просто, ну, тих людей перемогти не можна.
Дякую, Ігорю Федоровичу, за ваші розповіді і за ваші емоції. Дуже щирі. Я отримала велике задоволення від нашої розмови і хочу сказати вам, так, підтвердити, що дійсно ми переможемо, і нашим глядачам сказати так само, що думки наші матеріальні, але дії ще більше наближають нашу перемогу, тому обов'язково переможемо. Тримаємось, ми того варті.